Доброго вечора! Ми з України та з факультету захисту рослин, біотехнологій та екології. Зараз ми вам проведемо коротенький екскурс та розкажемо про наше життя.
Наша мета – захистити рослини від надокучливих шкідників.
І це робота для справжніх спецагентів.
Спеціаліст із захисту рослин – це престижна і затребувана професія. Молодому спеціалісту з такою освітою є де себе реалізувати, наприклад, як в ведучих вітчизняних і світових компаніях-виробниках засобів захисту та їх численних дистриб'юторів, карантинних інспекціях, профільних міністерствах, на митниці, в агрофірмах і багатьох інших місцях.
Ми екологи. Наша робота для справжніх борців добра, адже ми лікарі природи, які кожного разу рятують планету від згубного впливу на неї.
Бути екологом – це фахова освіта, громадянська позиція, життєвий шлях та філософія.
Ми біотехнологи.
Та біоінженери, або просто чудотворці.
Або просто чудотворці. За допомогою наших знань ми творимо справжню магію.
Як от, наприклад, формула краси.
Чи еліксир молодості. Біотехнолог – фахівець широкого профілю, який займається науковими розробками у сферах медицини та сільському господарстві. Основне завдання – виробництво та синтез біологічно активних речовин і лікарських препаратів.
Наша подорож підійшла до кінця. Вступай на наш факультет, переходь на сторону добра та знань.